Працює з комп'ютера, але у вас немає встановлених Microsoft Office, да, Word немає встановленого, то ви заходите в Google Chrome, у вас є додатки Google, і тут ви шукаєте Google документи. Якщо з якоїсь причини їх тут немає, то ви просто вводите в пошуковому рядочку Google документи і відкриваєте застосунок. Далі у вас відкривається вікно програми, після чого ми натискаємо на плюсик <coughs> «Створити документ». <coughs> Створили. Ми переходимо у вікно програми, і у нас ті ж самі вкладочки: «Файл», «Змінити вигляд», «Вставити». Нам потрібна вкладка «Вставити» і пункт «Таблиця». Нам потрібно, якщо ви працюєте, ви будете виконувати роботу за зразком, нам потрібно два стовпчики, 4 рядочки, тобто таблиця 2 на 4. Якщо ви робите власну таблицю, власні списки, то ви обираєте ту кількість рядочків, яка вам необхідна для того, щоб реалізувати власний проєкт. Далі. Те ж саме ми можемо або одразу записати список, або ось тут на панельці інструментів. У вас є тут три крапочки, тобто більше показати опції. Можливо, вони у вас будуть всі розміщені тут. Нам потрібен список, ось він, нумерований список. І ми одразу можемо обрати, що це буде багаторівневий. І от ми пишемо, у нас одразу виставилася цифра 1, і ми пишемо там, пишемо літо. А далі перераховуємо місяці, там червень, липень, серпень, я писати це не буду. Після чого ми бачимо, що воно нумерується 1, 2, 3, 4, але нам потрібно, щоб літо – це головна пора року, а в ній є 3 місяці. Тобто місяці – це будуть підпункти. Для того, щоб зробити підпункти, у нас є відступи. Тобто, якщо їх тут у вас немає, вони як-то скрилися, то у вас тут є три крапочки для того, щоб відобразити більше. Відобразили більше і зробили відступ. Один відступ, на другому рядочку відступ, на третьому рядочку відступ зробили. Зробили список. Далі нам потрібно додати в другий стовпчик малюнок. Тобто, знову ж таки, вставити, і у вас є зображення. Якщо ви працюєте з комп'ютера, ноутбук стаціонарний, без різниці, то у вас можна шукати зображення в інтернеті. Тобто відкривається віконце, пишемо слово «літо», Google нам шукає зображення. Знайшли якесь там зображення, яке вас влаштовує, і додали його до вашої таблиці. Додати. Додати зображення додалося. Те ж саме ви робите з іншим списком, тобто інша пора року, якщо ви робите за зразком, там, наприклад, там у нас буде осінь. І таким же самим чином у вас будуть іти місяці, по 3 місяці в кожному списку, грубо кажучи. І знову ж таки, нам потрібно зробити відступ для того, щоб список переформатувався автоматично в багаторівневий. Тобто ми зробили відступ, список переформатувався. Знову ж таки, натискаємо на клітинку, в яку ми будемо додавати зображення, натискаємо вкладку «Вставити», «Зображення», «Шукати в інтернеті». Вписуємо тепер слово «осінь», тобто або те слово, за допомогою якого ви будете шукати необхідну вам картинку.
І вставляємо будь-яке зображення, яке вам сподобалося. Додали зображення, воно додалося, і таким же чином ви створюєте усі інші, тобто інші два списочки. Після чого, що ви можете зробити? У вас є два способи, як надіслати свою роботу. Або трошечки зменшити цю таблицю, щоб вона у вас вміщувалася, да? Тобто масштаб змінити. Після чого зробити скріншот цієї таблиці. Або ось тут у вас є кнопка «Поділитися». Можете натиснути «Поділитися», якось підписати цей файл, зберегти. Далі у вас тут є обмежений доступ, нам потрібно поставити усі, хто має посилання. Усі, хто має посилання, може переглядати. Скопіювали посилання, і це скопійоване посилання додали до класруму або через пункт «Додати посилання», або просто через коментар вставити це посилання. Тобто два варіанти. Або ви робите скріншот готової таблиці, або ви надсилаєте.